Вітаю! Мене звати Дмитро і це канал Хата Брата. Читаючи книги, я зауважив, як еволюціонує технологія мого читання. Якщо в школі чи інституті я просто відкривав книгу та й читав її, то з часом почав робити різні позначки. Підкреслювати слова та терміни, які б хотів запам'ятати, до прикладу, слова з текстів, які були написані до тисяча дев'ятсот двадцятих років і вже не вживаються в повсякденному мовленні, такі як відрубність, тобто окремішність або незалежність, або пожаданий, тобто бажаний. Також підкреслювати важливі речення та абзаци для того, щоб легко потім їх знайти і відновити в своїй пам'яті. І ось одного разу я зловив себе на тому, що вже третю сторінку поспіль я підкреслюю кожен рядок. І мені на думку спала ідея, а що якщо цей фрагмент буде цікавим не лише для мене, а ще й для когось, і можливо було б варто зачитати цей фрагмент вголос на камеру і опублікувати його. Реалізацію цієї ідеї я досить довго відтерміновував, допоки мені в руки не потрапила книга «Курбас. Філософія театру», в якій зібрані щоденники, листування та статті відомого модерного українського режисера Леся Курбаса. Також в ній зібрані стенограми протоколів засідання режисерського штабу мистецького об'єднання «Березіль». І прочитання однієї з цих стенограм остаточно надихнуло мене на створення цього відео, яке реалізує бажання збирати фрагменти цікавих для мене книг і одночасно популяризує читання та українські книги. Отже, Лесь Курбас, Філософія театру, протокол номер сорок три режисерського штабу мистецького об'єднання «Березіль», план роботи станції мови та термінології при режисерському штабі. Завдання. Станція мови та термінології має завдання зразково удосконалити мову в мобі. З точки чистоти – українські звороти, вирази та окремі слова не засмічені русизмами та провінціалізмами. З боку правдивості як цілих зворотів, так і окремих термінів, наголосів і вимови. Примітка. Проводити ці завдання не тільки в театрі, а й в приватному житті. Виробити і прищепити українську термінологію в галузі театрального мистецтва. Примітка. В цій роботі спиратися на досягнення Української академії наук у галузі наукової та художньої мови. Загальні положення. Провести кампанію серед працівників МОБу за усвідомлення ними таких положень. Зараз ми переживаємо надзвичайної ваги момент, момент українізації. На нас, як на свідомих працівників театру, падає величезна відповідальність у цій роботі, і ми мусимо показати приклад усім громадянам.
Ми маємо в своєму розпорядженні такий могутній засіб, як живе українське слово, що говорить з кону безпосередньо до глядача. Для того, щоб це зробити, потрібно самим досконало українізуватися, розмовляти лише українською мовою, рішуче раз і назавжди покінчити з усілякими жаргонами, вживати тільки ті звороти мови, які властиві природі живої української мови. Так само вимова, наголоси мусять мати своє виправдання в джерелах народної літературної мови. Засоби. Для здійснення цих завдань потрібно вжити таких засобів. Випустити декларацію, в якій розвинути і мотивувати ці загальні засади. Прочитати лекції чи доповіді на тему «Мистецтво актора і мова», «Українська мова і завдання часу». Запросити філологів до участі в нашій роботі. Додати в наших анкетах пункт щодо мови. Вмістити відповідні статті в газетах та журналах. У приватних розмовах агітувати за чистоту української мови. Випустити серію агітплакатів із відомими лозунгами в мобі. До тих умов, які вже існують для вступу до режисерського штабу, додати ще обов'язкове знання української мови. Провести обов'язкову постанову, аби всі працівники художнього, технічного і адміністративного складу говорили виключно українською. Примітки. Дисциплінарні кари. Для товаришів, що вже володіють українською мовою, заснувати гурток для вдосконалення в ній. Заняття проводити один раз на тиждень, курси триватимуть три місяці. Для товаришів, які не володіють українською мовою або погано володіють, влаштувати лекції української мови. Заняття проводити два рази на тиждень протягом трьох місяців. Після зазначеного терміну зробити перевірку поміж усіма працівниками. Тих, котрі витримають іспит, звільнити зовсім від праці в гуртках. Тих, котрі не витримають, по потребі продовжити працю. Після цього другого терміну товаришів, що не оволоділи українською мовою, звільнити. Всі п'єси до праці в матеріалі повинні пройти через станцію для перевірки мови. Всі статті до газет, журналів, офіційні оголошення, накази з погляду мови перевіряються станцією. Кожен член станції стежить за мовою на репетиціях і в приватних розмовах, занотовує і, коли питання не спірні, виправляє сам. Коли ж є суперечки, тоді на засіданні станції це обговорюється, з'ясовується в Академії наук і прийнята постанова є обов'язковою для всіх. Для зв'язку з Академією наук та для праці станції запрошується професор-філолог, який також працює в гуртках і є авторитетною особою при розв'язанні спірних питань. Для вироблення української термінології зібрати всі терміни, що вживаються в театрі, дослідити їх, знайти їхнє походження і впровадити. Необхідно купити Грінченків словник живої української мови, а також кілька примірників Тимченка, Синявського, Курило і Кульбакіна. Всю свою роботу станція проводить у найтіснішому зв'язку з Академією наук, у погодженні з головою МОБу Курбасом та відповідає перед Режштабом. друге серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
Висновок. дев'яносто сім років тому Лесь Курбас та його колеги усвідомлювали всю важливість української мови в театрі. Розуміли, що саме мова і ті сенси, які в ній закладені, і роблять український театр українським. Розуміли про необхідність володінням українською мовою не тільки акторським складом, а й усіма театральними службами. Розуміли, що саме в цьому є запорука розвитку успішного українського театру, в незалежності від того, він соціалістичний чи сюрреалістичний, головне, щоб він був українським. Як на мене, з цим протоколом варто ознайомитися всім сучасним українським театрам, щоб зрозуміти, яке було ставлення до мови у найвідомішого театрального режисера України, і взяти його собі на озброєння. Тож поширюйте це відео, пишіть свої коментарі та тисніть вподобайки. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України в боротьбі з рашизмом. Читаємо книги. Слава Україні!